Всем привет! Это распаковка такой палочки. Я неї запакувала 7 років, а зараз мені 8 розпаковка. Откриваємо першу чорну. Бо мені чорну більше інтересно. Це я запакувала 7 років. Так легенько. Ну, коротше, знаєте, чому воно таке уж грязне? Тут, мабуть, тут просто палка. Я казала, коли в мене буде морська свинка, то я не розпакую. Дам морській свинки це гризти. Перше я розпакувала. Далі. Та бляха. Зараз я розпакую і до вас вернусь. Це дуже довгий процес. Це дуже довгий процес, я вам кажу. Останній цей шматочок. Це дуже складно це робити. Знаєте чому? Цей скотч, я це годину здрала, зараз вам покажу. Одне, мені ж це одненьке треба прийняти. Убі. Убежище. О. Вот. Наконец-то. Сейчас вам одненьке покажу. А цю купу мені треба було розв'язати. Класно дуже. Оце, щоб морські свинки гризли. Я так оце буду гризти. Ну нічого. Бай!